Доброго дня, глядачі Ютуба. Невеличкий контент про нашу техніку. Давно хотів зробити. Три богатиря. Напарник каже, Білосніжка, Віта і Гномік. 5711 з оприскувачем на широкому ходу в міжрядку. Він нас і мотижить, і вносить всякі гербіциди. 6713, 130 кінських сил. На жаль, без плуга. На жаль, 4 корпуса тяне, геть і не відчуває. Ну як, відчуває, кожен плуга відчуває, але по-всякому. 77 24, 240 кінських сил. Сівалочка. Комбайник. Бета 7370, Массей Фергусон. І наш гномік. В общем, отакий у нас автопарк. Гномик, Білосніжка і три богатиря. Чекаємо ваші відгуки.